Де ж він, падло, є?
Шукаю, шукаю.
Он!
Прямо над нами! Де над нами, блядь?
Нижче, нижче! Вона завісла, йобана в рот, Серега! Єсть! Наша задача не тільки збити її, а не дати її виконати своє завдання, сфотографувати ціль нашу.
Якщо ми працюємо по залі, наприклад, ми на відкритій місцевості, і зала може вести ланцет прямо на нас.
Їх не треба допускати в наші квадрати, ну, взагалі на нашу територію це дуже опасний враг. Увага! Ціль БПЛА! Крило! Ворожа!
Бачу ціль, супроводжую.
Знищ!
Є?
Де вона діла? Вона висить!
Де?
Висить там, де була!
Висить там, де й була, блядь!
Знищ!
Огонь!
Зараз працювали по двом безпілотникам. Перший був зала, була висота в нього досить висока. Другий підійшов вже до нас ближче, суперкам. Ми в нього влучили.
Знищили були ланцета, це теж такий дуже опасний снаряд крилатий. О, і збили були крило. Ціль БПЛА! Крило! Ворожа! Знищити!
Є!
Працюємо, зберігаємо в цілісності наші гармати, які ми прикриваємо. Така наша робота.
Слава Україні!
Героям слава!
Все.